Дивіться, гінкго білоба – це продукт, який дуже-дуже чудовий, вообще неймовірно класний продукт. Я зараз за нього вам розкажу, і ви зрозумієте, що його а, не тільки потрібно приймати, у кого знижена пам'ять або багато працює, а, умственно вчиться багато. Я вам зараз покажу такі властивості гінкго білоби, які ви зрозумієте, що ви захочете його купити для себе. Просто тому, що він просто неймовірно крутий. Гінкго білоба – це унікальна реліктова рослина. Вона понад має сорок біологічно активних речовин в своєму, в своєму складі. Дея з них унікальна і зустрічається тільки у цій рослині. І вивчення самої гінкго білоби, самої рослини, ще, ще триває. Що робить гінкго білоба? Як вона впливає вообще на, на нас, якщо ми починаємо його приймати, гінкго білобу? Вона має в своєму такі властивості. Вона покращує доставку кисню і глюкози до нейронів. А ви знаєте, що мозок наш дуже любить глюкозу. Колись нам в школі казали, якщо хочеш гарно вчитися, їж більше солодкого, тоді у тебе мозок буде класно працювати. Так ось, він покращує доставку кисню, глюкозу до нейронів, збільшує ймовірність їхнього вживання в умовах дефіциту кисню. Тобто він збільшує, він зменшує дефіцит кисню. Він стимулює пам'ять, логічне мислення, концентрацію уваги, покращує мовні та рухові функції центральної нервової системи, стимулює вивільнення нейромедіаторів, сповільнює їхню здатність з'єднуватися з рецепторами нервових клітин. Що робить е, гінкго білоба? Покращує кровообіг у найдрібніших судинах організму, мікроциркуляцію. Ми можемо покращити, е, коли у нас е, руки, вони чутливі, і у нас є, є тут капіляри. Якщо ми, у нас перепади температур, то жарко, то холодно, зима, літо, і капілярчики, воно швидко реагують на ці всі властивості, все те, що відбувається ззовні, плюс дуже вони е, реагують, якщо людина вже страждає на цукровий діабет, вони забивають ці капілярчики, і люди починають, в них німіють пальці, пальці ног, пальці рук, тому що забиваються ці капілярчики, вони не працюють. Тому гінкго білоба покращує кровообіг у найдрібніших судинах організму і має позитивний ефект при судинних захворюваннях.
Зменшує в'язкість крові та склеювання тромбоцитів. Відновлює еластичність судин, запобігаючи утворенню тромбів. Зрозумійте одну річ: при судинних захворюваннях, при нерво, які у нас вони можуть бути, якщо нема запалення судин, холестерин зайвий, він не буде такої шкоди мати, якщо є запалення судин. То гінка білоба, вона зменшує цю запалення цих судин, сприяє ущільненню судинної стінки, регулює накопичення рідини в навколосудинному просторі, захищає від вільних радикалів. Флавоноїди захищають судини мозку, серця та інші від руйнівної дії вільних радикалів, сповільнює процеси старіння та виникнення мутацій клітин. Тобто, якщо ми хочемо з вами довше жити, а ми з вами вже довше живемо, чим наші предки там п'ятдесят років по тому, а тому що люди тридцять-сорок років, бо життя не таке довготривале було. Зараз за рахунок того, що ми, медицина у нас більш така продвинута стала, да, тобто вона дуже семимильними шагами розвивається, то ми можемо з вами продовжити своє життя. Тому процеси старіння, виникнення мутацій гінка білоба нам допомагає. Захист серцево-судинної системи, знижує рівень холестерину, затримує розвиток атеросклеротичних процесів у судинах. Вплив на органи чуття та нирки, сприяє покращенню слуху та зору, зменшує запаморочення та шум в вухах. Я можу сказати, це, це працює, тому що до мене звертаються люди, які неврологічного характеру, да, тобто у яких є запаморочення, у яких є, є такі проблеми з, з структурами головного мозку. Якщо вони не в процентному відношенні, це там п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків порушення функції головного мозку, гінка білоба Nutrilite, вона дуже круто працює. Звичайно, я не кажу, що це, якщо мозк, мозок зруйнований на вісімдесят процентів, да, то да, артилеристам добре допомагає, то зрозумійте одну важливу річ. Треба все це робити заздалегідь. Тобто, якщо це п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків є порушення структур головного мозку, гінка білоба Nutrilite дуже круто працює, дуже, неймовірно. Тому на це зверніть увагу. Покращує кровообіг у нирках, має сечогінну та нефропротекторну дію, яка нам зараз потрібна, хто живе в Україні, або не в Україні, або в жарких країнах. І ми потіємо і не можемо, потіємо через шкіру, а нирки не працюють, а це дуже погано насамперед. Нам потрібно, щоб ми е, працювали нирки, а не через пот ми виділяли все зайву рідину. Тому гінкго білоба допомагає нам працювати в мікроциркуляції е, нирок, і тоді ми звільняємо цю, цю рідину через нирки. Захищає клітини нирок від ушкодження вільними радикалами. Протизапальна дія має виражену протизапальну дію гінкго білоба, допомагаючи організму боротися з запаленням. Рослина проявляє противірусні властивості, підтримуючи імунну систему у боротьбі з вірусами. Зараз якраз той час, коли вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, все одно віруси почнуть працювати дуже, дуже, дуже круто, тому що зараз було спекотно, через пару тижнів або місяць буде холодно, ці віруси, які дремали, вони там щось там десь сиділи, щось вони там чекали, коли наступить інша погода, почнуться дощі, і отут, чекайте, буде все це. Нам потрібно про це піклуватися заздалегідь, і вже зараз можна приймати гінкго білобу. А, допомагає регулювати імунну систему, підтримуючи її оптимальну роботу. У нас є дуже цікавий продукт. Так він виглядає. Напишіть, хто вже приймав гінкго білобу, які у вас враження від нього. Або напишіть, хто ще не приймав його, або вже хоче його купити для себе, або для своїх рідних. В своєму стані ця таблеточка, капсула, вірні, вона така черво, чор, чорна капсула, вона має в своєму складі екстракт гінкго білоби п'ятдесят п'ять міліграмів, це дуже гарна доза. Екстракт готокули – це рослина, яка допомагає ем, збільшити здібності гінкго білоби. Докозагексаєнова кислота шістдесят міліграмів, ви знаєте, що вона способствує ем, розмову, е, розумової діяльності мозку. Екстракт апельсину – це антиоксидант, і суміш каротиноїдів. Дуже-дуже, ну, склад гінкго білоби дуже-дуже класний. Тому продивіться, продивіться до цієї, цього продукту, а, і вже подивіться, кому ви можете його розказати, кому ви можете допомогти, кому можна вже цю, цю е, добавку вже дати. А, у мене дуже круті результати від прийому гінкго білоби, дуже круті результати. Коли дитина ем, в п'ять років погано розмовляла, коли дитина йшла до школи і не розуміла школу зовсім, перший, другий, третій клас, вона не могла сосредоточитися, сфокусуватися вообще. На польському ринку його немає, мабуть, треба перевірити. Не могла сфокусуватися. І після прийому гінка білоба, ну там були ще продукти, була омега, був вітаміни групи Б, такий комплекс був. Все це було в профілактичних дозах, це не було в якихось там клінічних якихось дозах і тому подібне. Для дитини був просто профілактичні дози. Була омега, гінка білоба і а, вітаміни групи Б. І неймовірно круті результати. Людина, дитина почала краще вчитися, вона стала більш сконцентрованою, у неї з'явилась увага до навчання, і у неї з'явилася, ну, кращі оцінки <laughs> для дитини. Да? Це теж перемога, що вчителька замітила, що дитина стала краще вчитися. Тому придивіться до цього продукту, зараз діти пішли в школу, зараз почнеться вірусна інфекція. Цей продукт просто от можна приймати майже всім, незалежно, що у вас там, вчитися ви чи не вчитися, дуже крутий продукт. Тому подивіться, придивіться до цього продукту і а, почніть його приймати. А, ідемо далі. Наступний продукт, який, про який я хочу зараз вам розповісти, це магній. Опять я вас не бачу, ну добре. Магній важливий мінерал для нашого організму. Він має... Зараз, підождіть, тому що я не, ну, я не бачу тоді ваших сообщень. Зараз. Презентацію видно, так? Да?
Ні, нема.
Ага, не видно. Оце, все, зрозуміло. Ага, тому я і вас не бачу. Так, тепер буде видно.
А тепер у вас показує двічі презентація на півекрану тільки.
Зараз, зараз я все зроблю. Спасибо, Ліля. Так, дякую тобі. Все, видно. Должно бути видно. Е, видно, так? Да?
Видно, але наполовину. Ну, половина презентація і інша половина ваше відео.
А так?
Так само, нічого не змінилось.
Добре, не знаю, що я зробила.
Ну, розповідайте, добре, розповідайте, бо да.
Що зробила.
Потім подивимось.
Головне, що я, я буду озвучувати, да.
Так.
Значить, магній. Дуже важливий мікроелемент, дуже важливий мінерал для нашого організму. Він має численні функції, які впливають на фізичне та психічне здоров'я, здоров'я, і розглянемо основні переваги для нашого організму. Для чого нам потрібен магній? Раніше ми щось там думали, що це тільки для тих, які там фізичне навантаження, після тренування, там ще щось. Ні.
Магній збільшує аеробну та силову витривалість? Так. Але для чого ще він потрібен? Він поліпшує увагу і концентрацію під час розумових і фізичних навантажень. Магній сприяє поліпшенню якості сну. Зараз, ну, це важливо, щоб ми гарно з вами висипалися, незважаючи на що, тому що від цього залежить е, все, все, все решта, що навколо нас. Нормалізує тиск. Тиск і роботу серця, значно знижує ймовірність виникнення судом і сприяє зниженню рівня цукру в крові. Придивіться на це. Е, у кого є е, предвісники цукрового діабету, в першу чергу добавте магній в свій раціон і поприймайте його два-три місяці, а може потрібно буде і приймати його на протязі всього життя на постійній основі. Які можуть бути психічні розлади? Магній допомагає боротися з депресією та тривожністю. Тобто не, не, ви не можете зрозуміти, що, що таке. Немає ніяких причин до депресії, якогось такого стану. У вас щось там таке е, робиться з вашим мозком, ви нічого не розумієте. Додайте магній. Сприяє запобіганню деменції і зменшує прояви е, здуху дітей та дорослих. Харчування та здоров'я. Магній зменшує тягу до вуглеводної їжі, особливо до солодкого, до солодкої їжі. Дивіться, коли ми з вами нервуємо, то у нас з'являється таке бажання щось солодке з'їсти. Це так мозок наш, ну, чому? Тому що нам потрібно задоволення. Додайте магній, і ви побачите, я, наскільки вам буде менше хотітися їсти е, солодкого. Ви можете добавити, добавити какао, дуже, дуже чудовий продукт. Дітям в школі, в садочку давали ці напії какао. Я сама пам'ятаю, як ми пили це какао, плівалися, тому що там пенка нам не подобалася. Але зараз я розумію, що це було дуже-дуже корисно. Тому дітям показано какао, розводьте в молокі, молоці, в воді, як завгодно. Але ви можна кожен день давати цей, цей напій, і він дуже-дуже смачний. І беріть не какао, яке там з цукром вже продається, а просто чисте какао, гірке, але зробіть його смачним, і воно ну, неймовірно вкусний продукт, вкусний напій. Зменшує прояви мігрені і навіть дзвін вуха, і сприяє профілактиці онкології. Магній підтримує здоров'я серцево-судинної системи, покращує концентрацію та запобігає когнітивним розладам, сприяє підвищенню фізичної витривалості та зменшенню судом. У нас неймовірно крутий є продукт, магній в стіках, він смачний, його можна взяти де завгодно, можна покласти його собі в сумочку, він легко можна його випити навіть без води, просто висипати в рот і випити це, випити магній, майже не запиваючи водою, воно розчиняється дуже, дуже класно. Але краще, якщо ви розведете його в воді і там декілька, там, поп'єте декілька глоточків, чашка какао по три плюс один стік маю. Так, це, це, це точно. Дивіться, і у нас, виходить, один стік має має, має шістдесят сім відсотків добової норми, він має в своєму складі двісті п'ятдесят міліграм, то можна його приймати два стіка на день. Це невелика доза, це не лікувальна доза, можна приймати два стіка на день, деякий час, ви можете там десять днів, два тижні, можете до місяця поприймати два рази, а потім перейти на один стік або вже приймати полівітамінні добавки майже без стіка і додавати при необхідності, як какао для дітей з двох років. Ви можете давати какао не концентроване, але все одно давати. Подивіться, скільки в одній чайній ложці какао, скільки, е, скільки там концентрації, ви можете давати там не, ча, не чайну ложку, а можете давати трошки менше. Але він дуже, ну, дуже крутий продукт. Какао дуже-дуже смачний і корисний. І останній продукт, який я хочу вам сьогодні розказати, я хочу вкластися в годину, подивимося, як це в мене вийде. Зараз. Так.
Щодо магнію, а якщо людина п'є п'ять чашечок кави на день і на кожну стік магнію?
Якщо вона п'є п'ять чашечок е, е, этот, е, кави на день, треба, треба задуматись, навіщо вона стільки п'є? Що вона хоче від такої кількості кави? Навіщо вона?
Бо просто к- коли м, люди почули це, вони так це буквально і сприйняли. Тому я це питання і задала, е, щоб розібратися для всіх, не, ну, для, не просто для себе.
Е, ой, підожди, щось не на то нажала. Е, та, ні, потрібно зрозуміти, навіщо стільки людина п'є кави. Оце по-перше. Чому вона стільки п'є? Що це за, ну, навіщо? І знайти причину, е, е, знайти причину е, цієї проблеми. А якщо ми будемо пити шість-сім чашок кави, а потім ще какао додати, магній додати, ну це мене далеко не, ну, мені кажеться, що потрібно розібратися, що хоче людина отримати. Боже, я щось тут таке наробила, я не знаю, що ви бачите, коротше. О, Боже. Щось таке смішнюче. Ладно. Ай, поговоримо про білки. Дев'ять незамінних амінокислот і навіщо вони нам потрібні? Це те, що є, потрібно, що це будівельний матеріал для нашого організму. Без цього ні один процес в нашому організмі не утворюється. Нема амінокислот, нічого не буде. От взагалі нічого не буде происходити.
Відбудов-, відбуватися. Амінокислоти відіграють важливу роль у розвитку та відновленні тканин. Їх дефіцит може вплинути на опорно-руховий апарат, нервову, імунну та травневу систему. Ну, ми сьогодні говоримо про нервову систему, але я хочу просто розказати вам за протеїн, щоб ви зрозуміли, що це база, яка потрібна не тільки при нервових захворюваннях, а майже при всіх. Є дев'ять незамінних амінокислот, які попадають в наш організм тільки через їжу. Всього двадцять амінокислот. То зрозумійте, оці дев'ять амінокислот, вони дуже важливі. І якщо вони не потрапляють к нам з їжею, то будуть проблеми. І які будуть проблеми? Дивимось. Фенілаланін – це гормони, нейромедіатори. Організм виробляє адреналін, дофамін, тирозин. Фенілаланін потрібен для виробництва інших амінокислот і бере участь у виробництві деяких ферментів. Дивимось далі. Валін. Друга амінокислота. Що робить валін? Клітина отримує енергію з глюкози в крові, сприяє росту м'язів. Бачите, навіть картинка така, тут така мишечна маса. Допомагає відновленню м'язової тканини. Тобто не буде його, не буде. І ви знаєте, що спортсмени, вони додають цей, цю амінокислоту просто в великих дозах, щоб мишечну масу наростити. Треонін необхідний для виробництва колагену, бере участь у синтезі еластину, важливий компонент для здоров'я шкіри і критичний для формування сполучної тканини. Тобто, його, що, якщо його не вистачає, буде проблема з суглобами. А триптофан – посередник серотоніну, гормону настрою. Нема триптофану, не буде серотоніну, не буде настрою, будемо то лежати, валятися в кроваті, нічого нам не буде подобатися, ні луна, ні сонце, будуть лунні дні і, і все, що завгодно. Регулює апетит і впливає на якість сну. Це теж подиви, подивіться, якщо поганий сон, подивіться, скільки з'їдаєте білка. От скільки ви з'їдаєте. Завтрак, обід, вечеря, скільки там виходить. Я можу сказати по тому, що я зараз консультую пацієнтів. Якщо раніше, от опять у мене це раніше, ладно, не буду казати, коли я працювала лікарем-невропатологом, неврологом в стаціонарі, ми призначали аналіз протеїнограму, білкові такі фракції назначали, і дуже рідко можна було побачити, що там якийсь там низький білок. Ну, це було там при кровопотері, кровотечі, крововтрати, потім там при інсультах таких важких. І ти бачиш, що дійсно білок низький. Ну, там зрозуміла річ, людина хворіє. Людина серйозно хворіє, звичайно, там. Але коли я зараз бачу, що людина здає амінокислоти, а там білок, вибачте мене, низька границя норми, це про що говорить? Про те говорить, що не доїдають люди. Не те, що вони там голодні ходять, а просто вони їжу не ту їдять. Вони не звертають увагу, що вони е, м'ясо може не, е, не три рази на день, рибу можуть не їсти три рази на день і тому подібне. І вони не розуміють, якщо це буде на постійній основі, дефіцит це на постійній основі, ну, недалеко воно буде, щось воно виліться. Метіонін відіграє важливу роль в обміні речовин, допомагає виводити продукти розпаду клітин, необхідний для росту та відновлення тканин, сприяє засвоєнню цинку, селену та інших мінералів. Лейцин – синтез білка, критично необхідний для синтезу білка, особливо колагенових волокон. Тобто це підтягнута шкіра і це гарні суглоби, це, це е, хребет, який більш такий рухомий, сприяє швидкому загоєнню ран, допомагає регулювати рівень цукру в крові. Ізолейцин та лізин. Ізолейцин – обмін речовин у м'язах, виробництво гемоглобіну, функції імунної системи. Лізин – це засвоєння кальцію, синтез гормонів, синтез колагену та еластину. Гістидин, гістидин, а у мене тут що-то гістамін, гістамін, мабуть, помилка. Це нейромедіатор імунної системи, необхідний для нормального травлення, бере участь у створенні мієлінової оболонки нервових клітин. Я зараз вам швиденько розказала про вісім незамінних амінокислот. Дуже швидко, тому що про тему протеїна можна розказувати майже дві-три години. Це дуже цікава тема, вона важлива. Я вам показала тільки важливість дев'ять незамінних амінокислот, в такій краткій формі це показала, щоб ви зрозуміли, що протеїном не, не треба нехтувати, а його треба їсти. М'ясо птиці багаті на всі незамінні амінокислоти, морепродукти – відмінне джерело повноцінного білка, і молочні продукти та яйця містять всі необхідні амінокислоти. Кстати, о яйцях їжте і скільки два, два яйця на день, це не буде збільшувати холестерин у крові. Це якщо коротко, не вдаваючись в научні дослідження. Є неповноцінні джерела білка і повноцінні. Повноцінні джерела я вам розказала, а є неповноцінні джерела білка. Там не, мо, ну, не зовсім всі дев'ять амінокислот незмінних можуть бути. Ну, як коли вегани, вегетаріанці, якщо вони їдять тільки рослинну їжу, їм буде не вистачати якісь амінокислоти. Дивіться, неповноцінні джерела білка – це горіхи, бобові, насіння та цільнозернові продукти, містять овочі деякі, але не всі незамінні амінокислоти. І комбінування, поєднання різних рослинних джерел може забезпечити повний спектр амінокислот. А у нас є продукт, який якісний, який дев'ять незамінних амінокислот має в своєму складі, не має жодних зайвих якихось там продуктів в цьому, в цьому протеїні. Це чистий дев'ять незамінних амінокислот, без зайвих углеводів і тому подібне. Тобто нічого там немає зайвого.
Бистро, швидко засвоюється за рахунок використання рослинних компонентів, тому що він зроблений з рослинного, рослинного протеїну. А ми знаємо, що коли нам за сорок, нам потрібно вживати більш рослинного протеїну, ніж тваринного. Дітям особливо потрібно додавати протеїновий порошок, додавати, тому що вони не їдять кількість білка, яку потрібно. Що би мені не говорили, як не розказували мами, що вони годують три рази на день, і там вони бутерброди і все інше. Не вірю. <laughs> Пусть буде так. Просто не вірю, що все дають, тому що в мене двоє хлопців, і я бачу, як вони їдять, один так, другий так, і все одно додатково а, я додаю або протеїн розведений, або я додаю, є батончики протеїнові, дуже цікаві, дуже класні. Колись Мішаня мой, я в нього спитала: Міша, скажи мені, який у тебе самий любимий продукт Nutrilite? Для мене було це несподівано, я не, я не знала, що він таке <laughs> відповість. А він сказав: мама, я дуже люблю протеїнові батончики. Коли ти мені даєш до школи, я завжди наїдаюсь. А я не голодний, і мені не хочеться приходити додому, і щось там ти мені кажеш їсти, а я вже наївся цього батончика, і майже мені вистачає половину, навіть не цілий. А наші протеїнові батончики, вони мають в своєму складі там і клітковину, і мінерали, і вітаміни, і плюс ще протеїн. То, то ви подивіться на це все. Це протеїн потрібен не тільки для нервової системи, здорової нервової системи, потрібен майже кожній людині, щоб нам зберегти себе е, і любити себе, з любов'ю відноситися до свого тіла, а не знаєте, використовувати його. Е, от нічого не болить, буде використовувати. А як заболить, тоді буде гроші витрачати, там щось купляти. Інвестуйте в своє тіло, своє, е, свій, свій організм. Це дійсно потім віддасться вам великими інвестиціями. Це я точно вам можу сказати, тому що головне – це в себе вкладати. Не жалійте на себе грошей, не жалійте, вкладайте. Ми можемо купити комусь щось е, дітям, родичам, мамі, татові, все можемо купити, але за себе ми можемо забувати. Е, і у мене е, мій батько, якому вже вісімдесят три роки, і три роки він переніс дуже важкий ковід, він був в реанімації, він лежачи поступив, ми його забрали додому, І після того, як він побував в реанімації, він після того почав на постійній основі приймати всі вітаміни, які я йому кажу. Він, як тільки закінчується, він зразу каже, що мені треба далі приймати. Він кожен раз контролює, коли йому що купити. Він в повному здраві, він самостійно обслуговує себе, він е, живе самостійно, але е, він був повністю лежачий, у нього була паралізована рука і нога, він відновив ногу і майже почти відновив руку. І те, що я знаю, що у нього з мозком було, я знаю точно, що це те, що він живе вже три роки після ковіду, це точно за рахунок того, що він постійно приймає ці вітаміни. Він не приймає ліки, ні жодного вообще таблетки, там іноді він щось приймає, я не знаю, там щось. І це ще у нього було до хвороби, він там щось собі назначив, але це ліки такі специфічні, будемо казати. Якісь там по давленню він мені казав, чому всі п'ють від тиску, а я не п'ю. Кажу, ну якщо у тебе тиск нормальний, навіщо тобі пити? А чого всі п'ють? Кажу, я не знаю, чого вони п'ють, тому що ну Nutrilite не п'ють. Я закінчую свою сьогоднішню зустріч на, на тому, що того, що ви сьогодні послухали. Виберіть продукт, з яким, який ви ще не приймали, але ви знаєте, що він вам потрібен. Розкажіть десять своїм знайомим про те, що ви можете допомогти кожній цій людині бути краще відчувати себе, краще себе почувати. Розкажіть за ці продукти. Сьогодні чотири на цього, цього завдання на наступний раз. У нас буде понеділок наступна зустріч. Тому до понеділка розкажіть десять три, поділіться сьогодні, завтра на тому, що ви сьогодні почули. Дайте можливість людині теж бути здоровою, не жадничайте, не держіть це в собі. Тільки я буду здорова, я нікому не розкажу про Nutrilite. От я така жадна, як там скарга, да? Я никак там, коротше, <laughs> ви поняли, про що я кажу. <laughs> Не пам'ятаю, не пам'ятаю, як на українській мові жадна. Тому до зустрічі в наступних ефірах. Наступний ефір у нас буде е, Ліля Омельяненка, буде перший ефір, це буде про шлунково-кишковий тракт. І потім я продовжу цю тему у четвер про кишково-кишковий тракт. Дуже багато буде цікавої інформації, тому приходьте лише на прямі ефіри, тому що я точно знаю, в записи, в запису це, ну, потім не вистачає часу, це я точно знаю.
Пані Ірино, можна питання?
Кажіть.
Е, По-перше, дякую, дуже цікава інформація, дуже корисна, так стисло все, р- гарно, дякую. Е, Значить, питання перше. У мене клієнтка, е, вона м, сказала, що десь вона почула,